дві тисячі двадцять п'ятий рік. Чим себе зайняти? Дитину народжувати ні. Піду в автошколу. Розумієте, я проходила навчання теорії сама не онлайн, а по відео. Там, коротше, є самий легший спосіб, це там не в школу їхати, не в зумі, а просто по готових же відео вчити, складати тести. Так ось, я вже вивчила це ще осінню. І на це дається рік. Тобто з, з осені по наступну осінь я повинна скласти теорію, скласти, навчитись практичних і скласти практику. Тож, моя теорія ще осінню була, і я зимою не хотіла йти, по голольоду, по рано цей темніше, і дитина часто хворіє, не хотіла йти на навчання. І пішла весною. сорок годин, я думала, що швидко викатаю. Але ж багато людей, багато великі черги, тому у інструктора в тиждень виходить два-три заняття, щоб пройти. Тому це дуже-дуже багато, сорок годин, я так думала. А тепер йдемо до практичних. До речі, теорію я здала з першого разу з двома помилками, але я здала і думала, що в мене також буде з практичними. Але ж зараз все побачите, як все було. Йду на зупинку. Зараз буду їхати на своє перше заняття в автошколу з практичних навичок. Дуже цікаво, що мене очікує. На дворі дуже класна погода, я таку обожнюю. Так ось, у мене буде дві години. Тож, послухай мене і, можливо, вам ще буду розповідати про свої навички та емоції. Я їду машинка, у мене повинен бути Volkswagen сімнадцять вісімдесят один. Е, хоча, да, це вона, навчання, індикар, бачу. Все воно. Е, Volkswagen Passat. Після десяти днів хвороби Артура в мене накопилось так багато справ, бо всі дні я була з ним одна вдома, без садочку. І щоб ви уявляли, в мене сьогодні перший день, коли я повела Артуріка в садочок, і в мене сьогодні чотири години водіння, практики. Ну, вийшла така в мене накладочка, я просто хочу у двох інструкторів проходити, щоб швидше ці сорок годин від'їздити. Е, коротше. І записалась я з перервою півгодини до іншого інструктора, а це десь середина Києва і, типа, там, кінець одної сторони. Тому зараз вже в мене такий завтрак буде, щоб ви розуміли, мак і чайочок. Я сподіваюся, що я все встигну, що для мене буде це не перебор чотири години. Ну, подивимось. Першу годину вже відкатала, зараз у нас такий міні-переривчик, до речі, е, автошкола індикар. Ми сьогодні чисто на парковці. Вперед, назад, боком, раком. Година пролетіла. Ну, що сказати. Не те, щоб то страху в мене немає. Ну, мені зараз дуже весело. <laughs> Не знаю чому. А, можливо, це е, цей істеричний сміх, чи як він там називається. Тривожний, чи ще якийсь. Ну, цікаво, цікаво. Перший час політ нормальний. Зараз мій вчитель відпочине трошечки. десять хвилиночок і будемо продовжувати. А потім мені потрібно буде швидко на іншу локацію за двадцять хвилин переїхати. Я на Volkswagen їжджу. Ось такі справи, малятки. Дві години відкатала, зараз чекаю своє таксі, щоб доїхати до іншої локації. Е, другу годину ми їздили вже по місту. Чесно кажучи, дуже страшно. Чому? Тому що їдуть, коли зустрічні автомобілі, а, наприклад, є такі грузові, такі вантажівки, то я їх лякаюсь. Ну, блін, мені так кажеться, що я вже зараз у них вріжусь там, або ще щось.
Дві години пролетіли. Я навіть, ну, можна сказати, як для мене, як півгодинки. Щоб сказати, що отримала задоволення, ну, трошки стресу є, це точно, це сто процентів. Але цікаво, але страшно. Ось такі в нас справи. Фух. Сподіваюся, що я доїду, у мене ще буде час хоча б попити там кави на, на заправці. Чекаю таксі. Йду, шукаю свого інструктора, де він запаркувався. До речі, я трошечки на п'ять хвилиночок затримала. Так, тут так багато машин, ще й сонечко світить. Не бачу. Ем, ладно, зараз будемо телефонувати. А ось, можливо, і він. А, аудішечка. Ну, нікого то немає. Ну, дивіться, в общем, моя машиночка, сподіваюся, це вона. Почекаю добре.
Ти знаєш, що в Києві крутитися, тут якби набагато ширше.
Хвилююсь, бо в мене зараз автошкола.
Тут такі розворотні Хочеться.
Ми перепочиваємо на, на якійсь там трасі.
Мені теж інстаграм познімають.
Фух. Відпочиваємо. Такі справи. Чотири години дан. Здана, викатана. Настрій дуже гарний. Ну, мені цей інструктор дуже подобається. Е, але чого ж я, ну, я вам казала чи не казала, чому я на двох... Блін, зачекайте, тут просто подивіться, який... Я заплуталась, куди мені йти. Зараз. Mm-hmm, можливо, сюди. Так, е, чому в мене два інструктора? По-перше, щоб викатати швидше сорок годин. По-друге, щоб на різних, щоб на різних машинах потренуватися, бо коли я буду здавати іспит в МРЕО, там же буде зовсім інша машина. І підход двох інструкторів, как би, з одним ми одне робимо, з другим, ну, как би не пересікається. Дві людини все різне. Супер. З першого разу вгадала, куди йти. Тому такі справи. Я зараз буду їхати додому, завтра у мене ще дві годинки, вже, вже немає такої накладочки на чотири. Тут я навіть стрес не отримала, хоча ми їхали по місту, там де такий трафік, навіть мікропробка була. Ну, я собою довольна. Що сказати? Більше нічого не скажу. Як завжди, у мене сніданок на ходу, бо я йду в автошколу. У мене на десяту ранку сьогодні дві години з інструктором. Я вже така в предвкушенні. Е, мені дуже подобається, хочеться ще, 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 я б навіть така, що шість годин би, е, одразу підкатувала. Е, це є. Сьогодні вже у нас п'ятниця, будуть потім вихідні, поки наступного графік зроблять. Фу, ненавиджу цей пух. Хто ще такий, як я, не любить пух? Всім гарного дня, а мені гарно поїздити.
Ну скажіть, що мені йде бути за кермом. Зараз перепочиваємо, годинку відкатали і відпочиваємо. Машинка трошки нагрілася з моїм водінням. Так. Що можу вам розповісти? Дві машини в мене Volkswagen та Audi. Volkswagen, ну, вони один від одного розрізняються. Бо Audi, вона там трошки сильніше потрібно на гальма, на газ нажимати. Тут в Volkswagen потрібно дуже плавно, легко, підход такий, знаєте. Що вам ще розказати? Я задоволена. В общем, історія в мене така. Я сьогодні майже плакала за кермом. Чому? Хочете дізнатись ви? Бо інструктор, який сьогодні в мене був, він... Ми сьогодні вчились парковку. Була пуста парковка, взагалі не було машин, і ми якби заїжджали носиком, а потім, ось так заїжджали ровно носиком, а потім треба було на сусіднє заднє місце запаркуватись. Я йому кажу, я не бачу, я, ну, там багато цих же ж е, ліній парковочних. Я йому кажу, я не бачу, в який, ну, типу, я тіряюсь, мені можете якийсь орієнтир поставити, щоб я бачила, в яку саме полосу заїжджати. Бо я поки в одне зеркало подивлюсь, начебто бачу цю полосу. Дивлюсь же в друге, і ще ж я кермо кручу. І я не розумію, я тіряюсь. Я йому кажу, ну поставте там якусь, не знаю. Він сидить і нічого мені не робить. Я, я вже до сльоз, в мене вже доходить до сльоз. Мені кажуть, ну треба туди дивитись, туди. Я не розумію, куди, кажу, поставте. У вас є шашки? Каже, є. Ну так давайте ви поставите їх. І все так, з першого разу почала получатись, тому, тому що мені потрібен орієнтир. Він каже, як ти будеш на парковці паркуватися? Я кажу, де будуть машини, я буду бачити їх зеркала, і я буду паркуватись. А якщо там немає машин, я не буду жопою в пусте місце, ну, типу, становитися, як, ну, типу, я носиком заїду в таке місце. Сам факт тому, що я, ми поставили ці конуси, і все. Все. Я заспокоїлася, але все одно всередині таке відчуття суму. Як завжди, усьому ми оберемо краще, так? Ось в мене є два інструктора, один такий, ну, постійно хоче там за кермо, там щось взятись. Ось першим я на easy, дуже на спокійних таких їжджу, він такий е, м'який, так, все добре. А другий інструктор, він там, е, ну, не зовсім там су- суровий, суворий, але там то за кермо, там, тримай свою полосу, тримай свою полосу. Я дивлюсь, кажу, так я в своїй полосі. Він каже, ну я тобі просто кажу, ну блін, воно мене збиває з пантелику. І від цього я починаю нервувати. Тому у мене з цим інструктором дев'ять годин. Я сподіваюся, що на наступні, на наступному тижні з ним, з ним від'їжджу е, і буду з другом. Просто другий інструктор дуже далеко знаходиться, мені незручно добиратись, а цей в моєму райончику знаходиться. Ну, коротше, подивимось. Взагалі я вже десять годин відкатала, ще тридцять. І можна йти на випробування. Сьогодні я не в дуже гарному настрої. По-перше, була важка ніч, обстріли. Це вже другу ніч ми прям спимо повністю в коридорі, на підлозі там. Але в мене болить спина, на дворі йде дощ. Я приїхала на заняття. У мене сьогодні заняття в автошколі. І перший раз, що я буду їхати Їхати по дощу. Це, звісно, круто до мого опиту. Сподіваюся, все пройде дуже добре. Всім гарного дня. Ось, все, бачите, дощ, приїхав мій інструктор. Зараз будемо займатися. Всім привіт! А це я йду на своє заняття в автошколу, на практичне заняття. Сьогодні у мене дві годинки. На дворі дощика немає, але він вже пройшов. Тому вдалого всім дня, а мені в першу чергу. А ні, пішов дощик. Зараз у мене буде починати заняття. І пішов в мене дощик. Ось інструктор під'їхав. Все вчасно. Тому так. А ми зараз на зупинці, я захворіла, в мене щось е, цей кашель. Коротше, машинку заблокувала, сходила, водички собі купила. Мій інструктор зараз також перепочиває. Будемо їхати далі. Вже, мабуть, година в нас пройшла. Я вже йду на маршрутку, захворіла. У нас такий дощ. Йду я під парасолькою на зупинку. Зараз поїду на свого інструктора. У мене сьогодні три години навчання. Ах, тому такі справи. Настрій якось останніми днями не дуже в мене. Хто знає чому. У вас також? Той, той момент, коли ми приїхали допомагати. Допомагати нашій машинці подружці. Буде прикурювання. Зараз хоч подивлюся, як вона тут виглядає. Коротше, дві клеми. Чорна, червона, чорна, червона. Що я зовсім поганим настроєм. У мене вранці перед... У мене вранці сьогодні не було настрою, я там собі багато всього накрутила, так сказати. Але приїхала на свої заняття до інструктора, побачила навколо себе багато машиночок навчання. У мене прям така, начебто, любов до цих машинок, повага, що вони, що вони вчаться, що це, до речі, складно. Ми сьогодні вже приїхали на перший маршрут сервісного центру, будемо дивитись, тренуватись по маршрутах. У мене двадцять годин вже відкатано, ще двадцять, ще двадцять попереду. Поки ти їдеш, зовсім, знаєш, про все забуваєш на світі, концентруєшся на дорозі. Мій інструктор пішов, там у них якась зйомка. Залишила Артурчика з хрещеним. Зараз просто поспішаю на маршрутку, бо мені сьогодні, бо мені сьогодні їхати на вечірнє заняття з інструктором. Фух, дуже поспішаю, бо, можливо, я запізнююсь. Так ось, в мене дві години сьогодні заняття з восьмої до десятої вечора, щоб, щоб спробувати їзду у вечірній час з фарами і все таке. Як то кажуть, літо в повному розгарі. Я йду, як завжди, на свої тренування до інструктора. Поки в мене трошки є час, півгодинки, то я відпочиваю тут на пляжику посиджу. До речі, вже люди купаються у нашій річці, а я ще, як бачите, в кофтинці, мені взагалі-то холодно. Я люблю, щоб літо було таке тридцять п'ять сорок.
Ось так. Тому для мене це ще не жара, ну, взагалі зараз ранок, десята ранку, е, і мені норм. Тож чекаю свій час. Після ночі обстрілів я вже на заняття приїхала до Олександра. У нас сьогодні дуже спекотно. Настрій п'ятдесят на п'ятдесят. У мене ще очі печуть. Сльозяться і печуть, печуть, не знаю. Ось бачите. Але машинки кондьор, так класно, так приємно. До речі, мій другий інструктор <clears throat> жодного разу не включав кондиціонер. І мене це дратує. М, Мені з ним залишився один раз від'їздити, відкатати, і вже буду тільки з Олександром їздити. Тому, сподіваюся, сьогодні все буде добре. У мене сьогодні дві години. М, Всім па-па. У мене сьогодні навчання три години. Тож такі справи. Де моя малишечка, аудішечка? А ось вона. Такс, такс, такс. У нас холодно, іде дощ. Як настрій? Настрій, як настрій. Не дуже весело, бо ми зараз проходимо маршрути сервісного центру. Взагалі складно. Сьогодні я, бачите, МРЕО, моя автошкола, машина. Сьогодні ми приїхали потренуватись на маршрутах. На дворі дуже холодно, дощ у нас пройшов. Там у нас стоїть машинка, де, на якій вже здають. У мене вже там залишилось останні три годинки на наступному тижні, і я вже можу брати талончик, щоб здавати іспит. Я готова? Ні. Але що робити? Всі здають, всі не здають. М, Погано тільки, що цей талончик раз у десять днів можна брати. Ну, буду вас тримати в курсі. Пока-пока. Так, сьогодні в мене вже останні годинки з інструктором. Чекаю вже на нього. Сьогодні покатаємось по маршруту годинку на дві годинки, бо завтра буду здавати внутрішній іспит інспектором нашої школи. Сподіваюся, все пройде дуже це добре. Звісно, є в мене хвилювання, є в мене ще трошки недоработки в плані перестраювання там з крайньої правої там в крайню ліву, або навпаки, коли там чотири полоси і а, багато транспорту. Є ще там деякі моменти, але, як мені сказав цей інструктор, що треба відкатувати, і тоді вже воно наб'ється рука. До речі, вже приїхав мій інструктор. Тому все, до зв'язку. Всім пока-пока. Йо-моє, фух. Здала внутрішній іспит. Вже їду додому, ну як їду, буду йти додому йти, їхати. <laughs> Фух. В общем, слухай, я ем, ем, не знаю, що розказати. Коротше, дома себе налаштувала, що все, нічого страшного, там, ну, зроблю помилки, всі в житті роблять помилки. Е, це підходить інструктор. Ми приїхали на парковку, щоб взяти цього інс- ну, нашого інспектора, щоб він перевірив. І він тільки вже там збирається до нас іти, у мене вже паніка почалась. Продовжуємо. Сподіваюся, буде звук гарний. Так ось, він йде, в мене вже почалась паніка, мені вже сльози накапуються. Я сиджу, блін, я не справлюсь, ну коротше. Поїхали ми на якийсь там маршрут, я вже забула який. І бігла. Проїхали його, я побачила такі помилочки, які я зробила, дві помилки. Приїхали. Кажу, я знаю свої помилки, вони були. Ну, я не набрала ці три помилки. І слава Богу, що все, тепер можу зі спокійною душею брати талончики і йти на екзамен в МРЕО. Не знаю, як там все буде, але я вже вільна. Сьогодні приїхала я в сервісний центр, у нас сьогодні, на сьогодні було дуже сильні обстріли вночі, то я думаю, можливо, хтось там не приїхав, а, або там просто дуже сильні затори, хтось може не встигає, то думаю, приїду, подивлюсь ці, ці талончики на, на ці штуки, не через інтернет. Зараз подивлюсь, чи є на сьогодні місця. Зараз одинадцята година, але бачите, це вже багато цих, багато людей, і в залі, подивіться, як багато людей, всі сидять, м, чекають. Я не знаю, спробую, потім подивимось, що вийде, не вийде. Можливо, завтра приїду.
Відвідувач з номером сто сорок чотири. Підійдіть.
Це такий цікавий атракціон. Я вже м, п'ять годин чекаю в черзі. І ще мене не викликали. Це буде в мене перша спроба. До речі, залишилась одна година до закриття. Ситуація така, що я вже сьогодні, мабуть, не встигаю. У мене талончик номер сто двадцять сім, але сьогодні вже вони скоро закін-, закінчать всю свою роботу. Мого талончика нема в списку, вже був і дощ, вже сонце.
Відвідувач з номером сто п'ятдесят три.
Вже всі дівчата, з якими я познайомилася, вони вже всі пішли на іспит. А я, ну, там ще я і ще одна дівчинка ми залишились, нас так і не викликають. Ех.
Якщо чесно, це піпець. Я пробула сьогодні в сервісному центрі з одинадцятої години, ось зараз шістнадцята тридцять, і м, я як, як, як приїхала, взяла собі талончик був, але я його навіть сьогодні не спробувала, тому що до моєї черги не дійшло. Просто, ви розумієте, просто приїхати, просрати день в черзі, просто чекаючи. Я навіть не спробувала поїздити. Це дуже сумно. Зараз мені ще добиратись додому, блін, хер знає скільки годин. Я дуже-дуже зла, голодна. Зараз приїду, одразу малого в садочку треба забрати. Тобто, фу, нема настрою ніякого. Я була така, знаєте, ну, хоч би спробувати, да, можна було би там не скласти, але хоча б спробувати. Я просто даремно витратила свій час. У мене там сьогодні ще були записи свої, е, все попереносила. Коротше, отакі справи. Сьогодні у мене дубль два.
Відвідувач з номером тисяча сто чотирнадцять. Підійдіть двадцять дев'ять.
Прийшла сьогодні я в сервісний мрео взяти талончик. Пам'ятаєте, прошлий раз я брала талончик, просиділа, просиділа до самого закриття і мій номерок не викликали. Зараз будемо зараз пробувати повторно брати талончик. Черга до термінальчику шість людей, але ж вже скільки взяло, зараз на годиннику дев'ять нуль дві. Робимо ставки. Хвилююсь, чесно, трохи хвилююсь, чому, не зрозуміло. Ну, просто дуже вранці поспішала, щоб не сильно затриматись.
Відвідувач з номером тисяча двісті п'ять.
Круто. Дивлюсь на терміналі, а вже немає талончиків на автоматичний, просто на механіку. Все, талончиків немає. Дев'ята ранку, талончиків вже немає. Прошлий раз я приїхала у одинадцяту, ще були талончики. Взяла собі в іншому сервісному центрі талончик. Ну, одразу мене попередили, якщо сьогодні там двісті плюс людей в черзі, якщо ви сьогодні не встигнете, то не ображайтесь, типу, я в цьому не винна. Ну, типу, мене відмовляли, щоб я взагалі не брала талончик, але я кажу, ну, давайте посиджу ще один день, якщо ні, то буде тільки через електронну чергу. Дуже, дуже печальна історія з цими всіма ділами, сервісними цими центрами. Людей дофіга хочуть сідати, у них тут і іспити з теорії, іспит з практики, і обмін документів, там все приймають, все в одну чергу. Ну, ну, я собі взяла книгу, буду ще робити цілий день, а о шістнадцятій закривається цей виклик і все. У мене номерок сьогодні тридцять п'ятий, тоді був сто двадцять сьомий. І все. Сижу сьогодні зовсім без надії, що викличуть мій номерок, але у мене десь один відсоток, я не здаюся, чекаю. Вже, якщо ви бачите час, чотирнадцята сорок чотири.
Відвідувач з номером двадцять сім.
Я тут з дев'ятої ранку сиджу, у мене номер тридцять п'ять.
Підійдіть до номер п'ятнадцять.
І є така, є таке в мене відчуття, що я сьогодні знову поїду домой, навіть не спробувавши. Тому що той раз мені не пощастило, цей раз, не знаю, начебто і людей мало залишилось, але вони звідкись там з'являються, тому не знаю, що робити навіть. Сиджу, сиджу, тут починають озвучувати номер тридцять, тридцять два, тридцять чотири, у мене тридцять п'ять, дуже цікаво. Ще година залишилась, чи встигну я, чи ні. У мене вже така трошечки мандраж почалась, але чекаю. Як перестати хвилюватися? Я взагалі розумію, що з першого разу не всі складають іспити, плюс, ну, не склав, але це випробування, тобто буду ще раз. До речі, я взяла талончик на зовсім інший сервісний центр, готувалася я по маршрутах сорок першого. Сьогодні там талончиків не було, взяла на сорок другий сервісний. Маршрути ми з моїм інструктором майже не проходили, тому <laughs> буде зараз у мене такий бум.
Вже на наступний раз у мене є талончик на перше, що там, червня. Тому зараз чекаю в зоні очікування іспиту. Піду здавати, здаватися. Подивимося, що вийде. Допускається три помилки. Головне, щоб себе не накручувати. Як я люблю. Тривога — це ж все про мене. Трошки тремчу, зараз присяду, поп'ю водички, спробую сконцентруватися. І вам все розповім. Вже буде наступне відео після виходу з машини. Ось і пройшов ми перший раз, не склала. Це треш, ну, я так хвилювалась. Взагалі, цей екзаменатор, екзаменатор був такий, ну, спокійний прям. Але я зробила три помилки, не включила показчик повороту. Коли... Коли? Коротше, я навіть не пам'ятаю. Ну, блін, я розумію, що якщо кожен раз так їздити здавати, то взагалі взагалі не прикольно. Ще й дощ пішов. Всім привіт! Сьогодні я буду плакати. А від щастя або від грусті буде зрозуміло вже через три години. Бо в мене сьогодні іспит МРЕО. От коли кажу іспит МРЕО, починаю всередині щось так дуже нервувати. До цього все було ок. Ось вам сказала і одразу почала нервувати. Так що сьогодні в мене другий іспит, і цей вже раз на МРЕО вісімдесят сорок один, на який я плюс-мінус знаю маршрути. Бо коли я здавала ж перший раз, ви пам'ятаєте мою історію, що я просто чекала на сорок два, на сорок другий і перший раз там їхала. Мій наступний талончик я вже взяла через два тижні, бо через одинадцять днів, на одинадцятий день, це буде субота. Субота мені не підходить, тому, тому е, там неділя та вівторок, вихід, о, неділя та понеділок вихідний, то я взяла на вівторок п'ятнадцяте липня. Я начебто в своїй голові все знаю, що як має бути, правила, але на ділі стрес, е, помилки озвучують, машина нова. Ну ладно, вийду на зв'язочок вже, мабуть, після іспиту. Зараз, до речі, у мене ще буде з інструктором е, годинка їзди по місту, ну як по місту, доїдемо до сервісного, можливо, ще встигнемо по якомусь з маршрутів проїхати. Але все одно, інструктор — це одне. Я навіть перед іспитом зміни... ну, не змінила інструктора, а взяла годинки з іншим інструктором, бо, <clears throat> бо чого? Бо? Бо думала, типа, інша машина, інша людина, я буду трошки відчувати, будто я на іспиті, але все одно люди вміють до себе розполагати, тому не так, коротше, як на іспиті. Позаймалася зі своїм інструктором, мені вже зараз залишилась годинка до іспиту, я почала переживати. Все, мене просто накриває. Зараз пойду поїм щось. Проміжне відео, я вже на майданчику. Дівчинка ось якась приїхала. Ой, ще одна їде машина сервісна. Так. Стою біля майданчика, чекаю свою чергу. Зараз будуть всіх викликати на іспит. Я вже панікую.
Зараз хлопець буде починати іспит, ось ця будочка. Коли ти здаєш свій листочок і йдеш сідати, тобі кажуть, яку машину ти сідаєш. І там вже починається іспит. Ну, удачі. Я не здала. Мені оставалося проїхати там до кінця. Щоб ви розуміли, це все херня. Ці лаврові листи, це все херня. Я дивилась цей тікток, що там треба було покласти лаврові листи, щоб здати іспит, але це все пуста. Не вірю. Вже два рази робила і все до одного місця, тому що це херня. Ну що, народ, я йду сьогодні на третю спробу. Зараз дві годинки цей, дві годинки потренуюсь з тренером і потім буду їхати. Е, я проїхала ці два, дві годинки тренування перед іспитом. Зараз я йду чекати там мене ще півгодинки до мого талончика. Тут або паном, або пропало. Або здам, або не здам, або буду плакати, або буду сміятись. Ну, я вже плачу. Взагалі вже сьогодні в мене третій раз, третя спроба. Я себе налаштовувала ніяк. Тобто, ну здам, ну не здам, ну типа, без хвилювань. Але коли я потренувалася, знову в мене багато помилок. Я розумію, що, мабуть, сьогодні ні. Там ще якісь нововведення. До речі, бачите, тут вже, мабуть, дуже багато людей. Все. Папа, платила. Йду на автодром. Хвилювання трішечки є. Все, йду чекати свою чергу. Сьогодні, до речі, без затримок. Я прийшла ось без п'яти одинадцять, і ровно в одинадцять мій талончик запросили. То я вже йду всім, не всім, головне мені гарного дня і скласти сраний цей іспит. Ну все, друзяшки, я здала сьогодні з третьої спроби. Цей. Що я хочу вам сказати? У мене був інспектор Ушаков. Дякуючи йому, в мене закінчився маршрут раніше, ніж я доїхала назад до сервісного центру. Мені сказали, ну, коли я там зупинилась, іспит складено, типу, пересаджуйтесь на пасажирське. Я така довольна, боже мой, нарешті ці муки закінч... закінчаться. То я вже буду відміняти свій, свій талончик, який я взяла ще наперед. Тому такі справи. Боже, дуже я собою пишаюсь.